Приступили до капітального ремонту вулиці Перемоги, а саме ділянки від нових напоїв і до, ну, так як в народі у нас говорять, військового будиночку. Ну, загальна протяжність цієї дороги, яка підлягає ремонту, більше 8 тисяч квадратних метрів, і кошторисна вартість майже 4,5 мільйона гривень, які ми цю проєктно-кошторисну документацію, цей об'єкт ми подали на фінансування з державного фонду. Просили нашого народного депутата Валентина Миколайовича Нечипоренко, який, до речі, нагадати, і в минулому році допомагав нам з коштами, і в цьому році допомагає, але не повністю вся сума виділена. Третя частина, а саме 1 078 000, і ми вирішили не зволікати, не затягувати терміни виконання цих робіт, щоб не зайти в осінь, а виконувати ці ремонтні роботи ділянками. І от саме зараз ми виконуємо ремонтні роботи на ділянці близько 500 метрів. Ми тільки проанонсували ці роботи з підрядником, домовленість є, що він виконує в борг. А на свій страх і ризик будемо виконувати. Якщо гроші не надійдуть, то будемо фінансувати тоді коштами із свого власного міського бюджету. Але надіємося все-таки, що кошти будуть. Будемо оптимістами, виконуємо роботи. Ускладнюється робота і погодними умовами. Що можна сказати, дуже жарко, температура за 30 градусів. Потрібно робити паузи, щоб асфальт трішечки охолодав, тому що технологічно його не можна ущільнити котками, він розлазиться як тісто, але справляємося, людям дуже важко. Теж були прецеденти, коли потрібно було викликати швидку допомогу, тому що асфальт дуже гарячий і температура навколишнього середовища. Все це додається і дуже важко працювати. Хочу вибачитись перед громадянами міста, що ми хочемо розробити гарну дорогу для них, а роботи, які стягнуть за собою певні незручності, що я маю на увазі? Ну, потрібно цю ділянку об'їжджати автомобілями, щоб не зруйнувати ще не ущілений асфальт, щоб не рознести бітум, який на дорозі розлитий. Людям Це важко робити, десь потрібно об'їжджати, де дорога ще не дуже зручна, пил потрапляє до автомобілів. Ну що, мусимо з цим миритися. Не мені одному потрібна ця дорога, потрібна насамперед жителям міста, тому один день, два можна й потерпіти цього. Ну, так само треба вибачитися і перед тими людьми, які проживають на цій об'їзній дорозі. Багато скарг. Чому кажу багато? Дійсно багато. Не одноразові телефонні дзвінки є в міську раду і кажуть, скільки це буде продовжуватися, скільки це тут автомобілі будуть їздити під нашими дворами, пилити. Ну що, все сприймаю на свій рахунок, не продумано, потрібно, можливо, ще й зволожити цю вулицю водою, щоб людям пил не летів. Ну, є деякі винятки, є скарги, люди, які заїжджають, не бачать знаків. На жаль, не можемо забезпечити повністю і знаками об'їзні дороги не вистачає, тому що велику кількість знаків потрібно. Ці незручності. Ну, нічого. Я думаю, що ми все це перестрибнемо, і дорога буде справна, ми її закінчимо і будемо їздити справді по гарній дорозі.